Сильні пориви вітру вже спричинили деревопади в столиці. Патрульна поліція Києва попереджає про ускладнення руху на Брест-Литовському шосе в напрямку міста. Окрім того, в соцмережах повідомляють про падіння дерев на вулицях Пчілки та Симиренка, а також на Позняках. Пишуть і про ускладнення руху на Оболоні і в центрі столиці через смітники і металеві конструкції, які виносить просто на дорогу. І на Оболоні на вулиці Івасюка сильний вітер виніс на проїжджу частину смітник і металеву конструкцію для його огородження. Як повідомляють в соцмережах, через це проїзд в одному з напрямків перекритий. І зранку в Святошинському районі на вулиці Зв'язківців на автомобіль впало дерево. Як повідомляє головне управління ДСНС в столиці, рятувальники за допомогою бензорізака звільнили легковик від частин дерева, розчистили проїжджу частину дороги. Крім того, відбуксирували автомобіль з небезпечної території. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Але от такий понівечений автомобіль – це реально прикрість. І загалом в Києві вже повідомляють про десятки повалених дерев і пошкоджені автівки в деяких столичних дорогах. Довелося перекривати рух, щоб ліквідувати наслідки негоди. Ну і, власне, по всій території країни оголошено штормове попередження. У Києві та області другий рівень небезпеки. Пориви вітру сягатимуть 25 метрів за секунду. Фахівці закликають дотримуватися таких рекомендацій. Під час вітру зачинити усі вікна, прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть повипадати назовні. На вулиці потрібно триматися якнайдалі від рекламних щитів, ліній електропередач, а також не паркувати поруч з ними автотранспорт. За сильних поривів вітру сховатися у найближчому приміщенні та або ж природному укритті. А в разі падіння гілок чи дерев необхідно звертатися в аварійну диспетчерську службу Київзеленбуду або ж викликати рятувальників.